Привіт усім! Сьогодні я знову прийшла до саду, хочу продовжити порядки наводити у саду. І помітила, розквітли в мене такі два тюльпанчики, перші тюльпани. Вони такі мініатюрні, вони десь мають 15 сантиметрів від землі, такі малесенькі, такі гарненькі. Ще ось вам покажу перші нарциси розквітли. І ще вам хочу показати примула з хохлаткою. Так гарно дивиться в букеті. І тут квіти так розрослись. Ну що ж, полюбувалися квітами, а тепер за роботу. Так, і що ж я сьогодні буду робити? Буду продовжувати слідуючу клумбу розчищати. Тут в мене жимолость так сильно розрослась, аж туди до сусідів полізла. Треба її трохи підстригти. Ну і, звісно, упорядкувати тут усе. І так, показую вам, що я зробила. Підрізала я цю жимолость, підрізала я її цілий день. І вже на другий день прийшлось прийти і чистити вже цю клумбу. І як я її почистила. Тут у мене яснотка росте, бузок, тюльпанчики. А тут я посадила трояндочки. У мене були троянди в букеті. Ну і так спробувати, чи приживуться, не знаю. Підсадила я сюди незабудка, не знаю, як по-українськи. Незабудку підсадила під край, підрізала я кущик. Не знаю, як він називається, він має такі листочки. Так, тут у мене ще росте поліантова троянда. І ось так у мене вийшло.
Так що пішло на це 2 дні у мене. Ну і зараз буду займатися слідуючою клумбою. Ще вам покажу, що у саду у мене розквітло, поки я займалася цією клумбою. І поки я займалась верхніми клумбами, тут вже встигли розквітнути такі тюльпани. Вони такі невеличкі, і в них такий гарний колір, вони такі персикові з рожевим відтінком. Правда, тут же ними хтось встиг пообідати. І тут також два таких тюльпанчики. І ще тут такі гіацинти розквітли. А тут у мене розквітли рожеві гіацинти. І тут ще такі білі нарциси розквітли. І такі бархатні нарциси. А тут жовтий гіацинт і мускарі. Не встигаю я по часі слідкувати за ними. Дуже мало часу у мене. Все займає робота. А тут у мене такий блакитного кольору з таким бусковим відтінком гіацинт. А тут у мене такі малесенькі тюльпанчики. Вони взагалі десь 10 сантиметрів від землі мають. Зараз, правда, сонечко заховалося і вони закрилися. А коли сонце світить, то вони у повному розквіті. І такі ще жовті тюльпани. Вони такі трохи зеленкуваті, жовтуваті і білі.